Слава Україні! З двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року шістсот сімдесят п'ять разів лунав в Одеській області сигнал повітряної тривоги. Це сумарно двадцять п'ять днів, двадцять одна година і сімнадцять хвилин. Ситуація в нашому регіоні залишається повністю контрольованою. Всі служби працюють відповідно до умов воєнного часу. Усі органи місцевого самоврядування та державної влади виконують свої функціональні обов'язки. Я завжди вас закликаю менше читати телеграм-канали, в яких вказують, де, що і куди летить. Так звані моніторингові групи. Ну, по-перше, ця інформація на процентів дев'яносто не співпадає з дійсністю. Як кажуть, пальцем у небо. З іншого боку, і це найголовніше, воно вам і не потрібно. Нам усім потрібно, що чітко виконувати правила поведінки під час повітряної тривоги. Сподіваюсь, це те, що ви і робите. Одещина продовжує робити свій внесок в нашу спільну українську перемогу. Вона наближається з кожним днем. І з кожним днем все більше буду говорити вам про те, що необхідно пам'ятати, якою ціною ця майбутня перемога нам дістається. Я бажаю тихого і продуктивного продовження дня. І, звичайно, попереду тихої ночі. І не забувати, що діє комендантська година. Тримаємо стрій. Слава кожному з вас, слава нашій незламній нації і смерть ворогам. Пам'ятайте, ми не сміємося над війною, але ми посміхаємося під час війни. Тримаємо стрій.